Винищувачі та гвинтокрили, цивільні пілоти, акробатичні групи та військовий флот. Цими вихідними у Данії відбувся міжнародний авіаційний показ, учасниками якого стали делегації кількох десятків країн. Численну публіку та провідних експертів вразила майстерність українських авіаторів. Більше про це знають наші кореспонденти. Вони були серед тих, хто першими привітав нашу делегацію на рідній землі.
Два винищувачі Су двадцять сім та військово-транспортний літак Іл сімдесят шість приземляються на Івано-Франківському аеродромі. Це перша зупинка на українській землі після кількаденних польотів над Скандинавією. Вітчизняні авіатори брали участь у підсумках двосторонніх навчань «Північний сокіл дві тисячі шістнадцять» та в міжнародному авіаційному показі, під час якого свою майстерність у небі над Данією демонстрували військові та цивільні пілоти і навіть акробатичні групи. Україна та Королівство Данії співпрацюють у військовій сфері вже сім років, розповідає командувач повітряних сил генерал-лейтенант Сергій Дроздов. Зокрема, взаємодіють задля перевезення вантажів на острів Гренландію. Однак цього року українці змогли вразити партнерів майстерністю пілотування військових винищувачів Су двадцять сім.
Літаків Су двадцять сім ні в пост, скажімо, країнах Варшавського договору нема, ні в західних країнах, тому це є саме той літак, який є на озброєнні зараз в Росії. І тому всім було представникам, особливо військовим, військовим НАТО, необхідно вивчати його, дивитися, як він веде себе, яким чином пілотується.
Самі ж українські пілоти скромно зазначають, що продемонструвати всі фігури вищого пілотажу їм завадила сувора скандинавська погода.
Сьогодні ми вилітали, десять градусів тепла було, там холодненько. І зранку завжди хмари, дощик, погода трошки, ну, не, не те, що нельотна, а не дозволено нам виконувати завдання в повному обсязі. Але той пілотаж, який ми показали, всі оцінили досить високо. Ми задоволені своїм результатом.
Міжнародні авіаційні покази для військових пілотів – це можливість і свою майстерність показати і оцінити сильні та слабкі сторони суперників. Зокрема, пілот Дмитро Фішер так характеризує вправність російських пілотів-винищувачів.
Ми з ними зустрічалися ще в тринадцятому році з групою «Вітязі» в Угорщині. Однакова техніка пілотування, бо школа одна була тоді. Хоча, ну, я вам скажу, ми нічим не гірші, навіть краще. В плані того, що, що у нас колись була група «Українські соколи», на жаль, вона зараз не, немає її. От, ми виконуємо поки одиночний пілотаж, по одиночному пілотажу. Я бачу, як виконують русські вітязі, ми нічим не уступаємо, навіть деякі фігури у нас виходить краще.
Закордонні відрядження для українських повітряних сил – це гарна нагода підтримати імідж і засвідчити спроможність захистити від ворога свою територію. Однак майстерність пілота – це роки тренувань, клопітка робота технічного персоналу та фінансова підтримка з боку держави. Українські авіатори стверджують, нині вітчизняні повітряні сили успішно відбудовуються заново. І увага закордонної публіки до українських соколів є ще одним тому підтвердженням.